Ну, на найближчий тиждень це е, тиждень переговорний. Я думаю, що не буде ескалації конфлікту, але і не буде, ну, певна така психологічна деескалація відбудеться, бо люди будуть говорити між собою, бо люди будуть сидіти за столами і, і розмовляти. На мою думку, це, ну, Російська Федерація намагатиметься нав'язати свою, свою картину світу далі, але, в принципі, вже є, вже з'явилася межа, вже з'явилося голосування в Генасамблеї ООН, і вже зрозуміло, що позиція Росії це, це ізоляція. Тому вони будуть змушені, вони будуть пробувати трохи змінювати, так мовити, акценти в своїй позиції і шукати шляхи до відходу так, щоб зберегти обличчя, зберегти обличчя для російського керівництва, перш за все, ну не стільки на світовій арені воно вже втрачено, скільки у себе всередині в Російській Федерації. І українській стороні дуже важливо тут зараз не робити поступок, не хапатися за перший будь-який варіант чи крок з, з, з боку Російської Федерації, а стояти принципово на своїй позиції і не боятися навіть іти в певні, певні протиріччя зі своїми західними союзниками, якщо вони будуть виникати. Якщо Сполучені Штати чи Євросоюз будуть погоджуватися на якісь російські пропозиції, не потрібно ні панікувати, ні відразу, так би мовити, погоджуватись. Потрібно стояти на своєму і наполягати на, на своїй позиції, своїй правоті. Бо е, в Захід теж може втратити обличчя, якщо піде на зговір з, з Росією наперекір інтересам України. А Україна про це буде демонструвати. Тому у нас також достатньо сильна зараз моральна позиція, і ми також можемо диктувати умови про врегулювання, власне, нашої своєї ж власної кризи.
Тобто, на вашу думку, ось е, популярна зараз, знову ж таки, в соціальних наших мережах, деякі дуже популярні журналісти пишуть відкрито, що ледь не другий Мюнхен відбувається і в Парижі. Тобто ви кажете, що це
Тре, ну, це, це, цим треба залякувати і шантажувати, правда, бо це слово дуже непопулярне, і ніхто з європейських політиків не хоче брати участі в другому Мюнхені. І чим більше і агресивніше ми будемо, ми, журналісти, політологи, експерти, громадські діячі, про це говорити, тим більша вірогідність, що ми зробимо е, цей сценарій неможливим.